Всім привіт, з вами ALXIMIK, і це відео огляд на Майнкрафт з головного меню. В попередній частині я показував, як встановити Майнкрафт, а зараз я покажу вам параметри деякі і як створити новий світ, а також роботу з серверами. Так, він зараз запуститься. І так. Це головне меню Майнкрафту. Щоб змінити мову, в мене вже змінена на українську, вибираєте отут з лівого боку, якщо добре придивитися, це так як виглядає як планета. Нажимаєте на неї і ви получаєте різні мови. Я вже вибрав, як ви бачите. По замовченню стоїть англійська. Я поставив українську. Так, гра у мережі. Щоб підключитися напряму, тобто прописуєте IP сервера, приєднатися, і воно зразу заходить вам на сервер. Тобто не потрібно там зараз. От це найшвидший спосіб, як підключитися до сервера. Також тут є додати сервер. Ну, це зрозуміло, воно вам додає сервер, в який ви хочете приховати адресу. Якщо ви нажмете так, то я вам продемонструю, то у вас от тут не буде її. Бачите, пише приховано. А якщо відмінити, тобто ні, ой, якщо зробити так, щоб... От, бачите, воно показує знизу сервер. Кнопка оновити відповідає за те, щоб от у мене зараз хрестики стоять, так як цих серверів не існує і їх не знайшло в онлайні. А якщо у вас є сервера, які дійсно існують, ви нажимаєте оновити, ну, у вас перед цим пропав інтернет, воно вам показало такі хрестики. І щоб подивитися, чи сервер вже відновився, ви нажимаєте оновити, і воно вам обновляє і показує, чи він робить, чи ні. Нажимаємо обновити. І бачите, отут воно сканує. Ну, видалити, я думаю, ви розумієте, що означає. Ви видаляєте цей сервер, який вже зберегли. Редагувати, це ви міняєте IP чи назву сервера. Ну і так само приховуєте чи наоборот показуєте адресу. Приєднатися також зрозуміло. Ну, здається, тут все.
Переходимо до створення світу. А, ще одне, в попередніх версіях, це версія, до речі, це версія Майнкрафт 1.5.1, найновіша на даний момент. В попередніх версіях тут під гра у мережі писало текстури, а тепер їх перенесли от саме сюди. От бачите, тут пише пакети текстур. Ви відкриваєте і собі щолкаєте, які ви хочете текстури вибрати. Про ці параметри я вам розкажу, коли створю світ, але це буде вже, напевно, в наступному туторіалі, того що тут і також багато чого об'яснювати. Ну, є багато різних пунктів, підпунктів і, ну, в наступному туторіалі я про це розкажу. Так, гра наодинці. Щоб створити свій світ, потрібно вам нажати от сюди, створити новий світ. І воно відкриє вам от таке меню. Значить, тут вводите своє ім'я світу. Ну, тут все написано, я вам буду все одно об'яснювати. Я напишу туторіал. Ігровий режим. Виживання — це простий світ, там нічого, ну, все стандартне, я навіть не знаю, як описати його. <laughs> Ну, це самий-самий стандартний світ. Хардкор це те саме, що і, так як тут пише, що і виживання, але ви будете грати на найвищій рівні складності, на найвищому рівні складності, причому ви не зможете це поміняти протягом всієї гри. Отаке саме, що і виживання, тільки все складно. І також ви будете мати тільки одне життя. Після смерті вас зразу видасть таке повідомлення, щоб створити світ чи, здається, вийти в головне меню. Ну, ви вже його продовжити не зможете, так якби. Творчість — це безкінечні блоки, ви можете літати, ви не потонете, тому що у вас життя нема, вас не чіпають моби ворожі. Ну і це так якби ви ламаєте в, що головне, блок з одного удару. І на вас, ну, і як на мене, це світ, ну, це режим дуже добре для тих, хто любить ну, створювати якісь свої прикольні штуки, карти на проходження і тому подібне. Вибираємо там хардкор.
Де хардкор? І налаштування світу. Як ви бачите, я вибрав хардкор, і тут чити неможливо навіть в самому початку включити. Бонусну скриню також. От подивіться, що буде, як я включу виживання. Бачите, їх можна переключати. Ну, я виберу хардкор. Генерація структур. Це буде генеруватися поселення, печери різні. Там в печерах шахти, ну, так якби шахти покинуті, сундуки і різні прикольні штуки. Я би не радив ніколи виключати це. Ну і завжди воно буде включене. Тип світу стандартний, він, ну це зрозуміло, що це звичайні біоми без різних там всяких здорових плантацій і тому подібне. Суперплоский це я вам покажу. От, це один блок трави, так тут пише дві землі і корінна зразу порода йде. Тобто три блока землі і зразу корінна порода. Більше там нічого немає, ніякої руди ви не знайдете, крім того, щоб якесь поселення і там може в кузнях там може щось знайдете для себе. Ну, так, крім землі, там нічого більше нема. Також тут можна вибирати собі, ну, наприклад, якщо я задам, от, пише Desert, використовувати стиль, і як бачите, воно помінялося. 8 блоків піску спочатку буде, потім пісковик, <laughs> 52 блоки, і на самому низу 3 камня, далі корінна порода. Тут є різні стилі, ну, які ви хочете собі вибрати. Також тут можна вже самому прописувати. Отут прописувати самому, що, ну, самому створювати отакі стилі. Так. З цим розібралися. Далі. Великі біоми. Це те саме, що стандартний, але тут всі біоми, наприклад, біом джунглів чи біом пустелі, він буде дуже великий і буде більша можливість знайти різні піраміди чи храми, ну, в залежності від біома, що дає. Так, <clears throat> я, напевно, включу великі біоми. Так, а щось в мене... А, хардкор стоїть.
Так, ну і здається, про налаштування світу все. А, і ключ регенерації світу. Це коли ви пропишете, наприклад, Коля, ну, як ви зрозуміли, <laughs> мене Коля звати. Якщо ви пропишете от Коля, вам такий самий світ, з самого початку таке саме світ створиться, як мені зараз. Як ви пропишете це. Ну, оскільки я знаю. І створити новий світ. І воно вам створює. І так, це відео підходить до кінця. Я вам розповів, що до чого, як створити новий світ, про сервера. Надіюсь, вам сподобалося. В наступному відео я вже розкажу про ті параметри, що я казав десь на середині відео. І на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, якщо вам сподобалося відео. До побачення.